Сьогодні е, якийсь поц в коментарях мені написав, що я. А, чому я пишу е, підписаний як Євгеній, а не Євген. Тому що Євгеній — це російське ім'я, а треба, щоб я був Євген. А я говорю: чувак, я народився, мене народжений в е, Радянському Союзі давним-давно. Е, і мене так батьки назвали. Мама моя, вчителька російської мови і літератури, так захотіла мене назвати. Це нормально. А він каже: ні, ти должен перейменувати себе. Я кажу: да я не буду себе перейменувати, навіть не збираюсь, навіть думати про це не буду. Він каже: ах, ти такий сякий, ми тебе, я тебе, а я, а. І дивіться, я е, е, ніколи в житті не звав руський мір, не ждав. Я ніколи в житті не, ж- не, не звав Путіна, не ждав, не боготворив його. Взагалі, мені на нього. Я ніколи в житті не казав: Путін, веди війська, ніколи в житті. А зараз, а зараз я тим паче цього не роблю. Тому що я бачу прекрасно, не треба ніякі путінські війська, не треба ніякі руські війська. Ми самі себе прекрасно і без руських військ унічтожимо, перегризем і е, морально зґвалтуємо. Тому що ми українці. Сама єдина і незламна нація в світі. <laughs>